Здавна українці приділяли велику увагу оздобленню тканини. Одним із найстаріших способів декорування одягу є вибійка. Вона поширилась територію нашої країни ще близько тисячі років тому. Спробувати свої сили у створенні стильних аксесуарів у цій техніці змогли і миколаївці під час майстер-класу, що відбувся у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького.
Це принцип, правильно ви сказали, набивання відбитків на тканині. Тобто є спеціальні інструменти, є і спеціальні різні такі шаблони, які покриваються фарбою і під тиском наносяться на тканину.
Тренеркою майстер-класу стала миколаївська майстриня Віра Жевнер. Під її керівництвом кожна учасниця мала можливість самостійно обрати елементи декору та поєднати їх у цікаві композиції завдяки великому вибору штампів.
Я замовляла в декількох майстрів, в декількох магазинах і зробила висновки, що найлегше, найзручніше вибивати тими, що зроблені руками, руками майстрів, там вирізблення ручне, там навіть майстер докладає більше, да, свого серця, свої настрою в цю роботу, свою фантазію.
Процес створення таких аксесуарів надзвичайно захопливий, адже в результаті з'являються речі, які можуть бути як чудовими подарунками, так і повсякденними атрибутами. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі МАРТ.